Двері BULAT серія Fortezza. Максимальна комплектація, четвертий клас зломостійкості, має метал 2 мм, також два редукторних замочки, які відкриваються одним ключиком безшумного типу. Також нічна задвижка, три контури ущільнення, десяточка мінвати, фольгований утеплювач. Також тут присутній порожок із нержавійки, регулятор притвору, всі циліндри, також глазочок, все це сікюрема. Чорна красива фурнітура, чорні молдинги і петлі на підшипниках. Ці двері на складі є в двох розмірах, це 950 на 2050 і 850 на 2050, і в двох відкриваннях, ліві та праві.